Привіт, дорогі друзі! Як завжди, по четвергам у нас в фокус-групі відео коротеньке з підбором семантичного ядра на прикладі однієї з ваших ніш. Хочу сказати, що сьогодні у нас останній тиждень, закінчується останній тиждень роботи фокус-групи. Я її з наступного тижня переформатовую в закритий телеграм-канал підтримки. Посилання на нього під цим відео ви знайдете. І я також з понеділка зроблю доступними, викладу у загальний доступ всі відео, ці коротенькі, які я знімала для фокус-групи, тому що більше я не буду надавати до них доступ як бонус за участь в фокус-групі, вони стануть публічними. Якщо ви хочете отримати закрите, закриту підтримку в закритій групі не більше, ніж двадцять людей, будь ласка, приходьте до мене в чат кураторства, в чат підтримки під відео, посилання, як я вже сказала, ви знайдете. Сьогодні у нас за планом приклад підбору семантики для неону. Це така ніша, яка так само, як, мабуть, ніша неймпазлів або дерев'яних мап, вона а, колись так супер вистрілила на Etsy, був величезний тренд, я знаю, що навіть окремі курси знімали про те, як продавати неон, саме неон і так далі, і так далі, і так далі. Цей товар все ще пречудово на Etsy продається, можна побачити по eRank, попит все ще класний на різні типи неонового декору. Але, звісно, він вже не такий простий, як раніше, в першу чергу, тому що конкуренція значно зросла саме через те, що ніша виглядає дуже солоденько, туди дуже багато людей йде і досі. Але все ж, давайте поговоримо, як підбирати ключові слова на прикладі цього товару. Перше, що я хочу порекомендувати, це піти і подивитися, що нам eRank пропонує просто за тегом неон. Звісно, ми забираємо ці запити Neon Sign, Neon Signs. Тут один на вибір, різниці немає. І, звісно, я б взяла б в однині з вигляду на те, як він нам показує попит, але я вам ще раз нагадаю, що навіть якщо у вас буде написано Neon Signs, а людини будуть шукати Neon Sign, ваш товар покажуть. Для Etsy немає різниці між одниною і множиною. Для eRank є, тому він нам їх показує різними рядками. Хоча насправді різниці для Etsy ранжування немає, як ви цей тег пропишете. Neon Line туди ж, тобто секцію Neon Sign, секцію Neon Light точно треба робити, і туди взагалі заливати всі ваші вивіски і всі ваші світильнички, які у вас є. Що ще окрім цього? Я пішла просто словом sign, тому що можуть бути люди, які шукають вивіску, не обов'язково неонову, але ви можете неонову вивіску їм продати, і це покриє їх запит. Тому всі види вивісок, які люди можуть шукати, ми також собі мотаємо на вус, ми також собі беремо до уваги. І зараз, коли eRank нарешті прогрузиться, ми побачимо, які можна секції на базі цього створити. Отже, отже, знову наша неонова вивіска Wedding Sign. Wedding Sign причудово може бути неоновою вивіскою, тому ви можете ваші neon sign продавати як Wedding Sign, тому що принцип роботи неонових вивісок в тому, що ви робите їх кастомними, тобто ви демонструєте якийсь приклад того, як це буде, а коментуючи в лістингу, що людина може прийти і замовити свій дизайн. Тому, по суті, на будь-яку вашу вивіску може прийти людина і замовити весільну вивіску. Тому ми можемо робити секцію Wedding Sign. Звісно, якщо це секція Wedding Sign, то було б непогано, щоб в цій секції були лістинги, які хоча б застилені під весілля. Але використовувати тег Wedding Sign в лістингу, який візуально не є весільним, також можна. Custom Sign так само беремо і на секцію, на теги, Bar Sign. Ну, на теги точно беремо, на секцію беремо, якщо у вас є достатня кількість асортименту, продемонструвати саме в барному дизайні. Це все. Welcome sign так само, name sign так само. Коротше кажучи, проходимо з цим переліком і переконуємось в тому, що дійсно серед просто вивісок, на яких, ну, насправді ніша дуже-дуже непогана. Дивіться, незважаючи на те, що конкуренція червона, у нас дуже багато зеленого попиту, а я нагадую, нам попит набагато важливіше, ніж конкуренція. Конкуренцію подолати можна. Відсутність попиту подолати дуже важко, точніше, дуже дорого. Тому беремо все з цього переліку, що підходить вам за сенсом, на теги. Секції створюємо е, з тих запитів, під які у вас є достатня кількість товару, щоб цю секцію наповнити. Достатньо це скільки? Ну, хоча б, не знаю, хоча б штуки чотири мінімум, вже, я думаю, можна секцію створювати. У нас немає правильного і неправильного рішення щодо того, які саме секції в магазині мати. Це тестування різних напрямків. Вам ваша мета, скоріше, використати це все в тегах. А от з яких секцій, з яких лістингів секцій створити, ви можете це міняти протягом періоду роботи вашого магазину, в залежності від того, як ви будете з часом бачити, що у вас краще працює. І, звісно, я б пішла б ще словом, ну, далі у нас, окрім вивісок, а, ще те саме ми проробимо зі словом light, тому що якщо е, це неонова вивіска, яка світить, її точно можна використовувати як світильник, як е, місце, що е, дає світло в кімнаті. Тобто це може бути навіть не світильник як такий, не там, не нічник, наприклад, але якщо це вивіска, яка світить, вона може задовольнити запит людини купити якийсь освітлювальний прибор в кімнату. І тут також я перейшла б і подивилась, що нам Etsy пропонує, що нам eRank пропонує. За тим самим принципом, як ми щойно робили з попередніми двома запитами. Далі, під подарунки також дуже кльово ці вивіски йдуть, особливо під подарунки я б, мабуть, в першу чергу просувала щось невеликого розміру, тому що, ну, чим більший цей предмет, звісно, тим важче вгадати, щоб він в кімнаті людини, якій ви даруєте, гарно виглядав. Але насправді розмір також тут не є обмеженням, тому особливо, якщо ви пропонуєте кастомні замовлення, це мені здається взагалі не принципово. Тому далі ми йдемо тегом декор. Просто навалом буде зараз ідеї для ключових слів, і так само йдемо тегом gift. І, як я віднедавна також нагадую, наприкінці і додаю, можна далі піти в чат джі пі ті і попросити у нього рекомендації з ключових слів. Потім його рекомендації можна прогнати через eRank, подивитися, як люди шукають, але навіть якщо ви бачите, що є якийсь тег, який дійсно є загальновживаним словом, розповсюдженим, але eRank каже, що так не шукають, все рівно спробуйте його в ваших тегах, тому що в eRank може бути недостатньо, може бути не вся інформація.